Друзі, всім привіт! Ви на каналі про годинники Feeltime. З вами, як завжди, Станіслав, та сьогодні будемо дивитись новинки від мікробренду PHOIBOS із колекції Argo. Насправді, за останній час приїхало дуже багато моделей. Це і італійці Венеціанико, це і американський мікробренд Ocean Crawler, це і довгоочікуваний канадський бренд Marathon, офіційним дилером котрого я став. А тому роботи не початий край, я буду все це потрохи знімати і скоро все це з'явиться на моєму каналі Feeltime, тому прямо зараз пропоную вам підписатись, щоб не пропустити. Ну а я нагадаю, що перша модель PHOIBOS Argo була випущена у дві тисячі двадцять четвертому році і була присвячена міфологічній історії подорожі Ясона та аргонавтів за золотим руном. Тобто модель пронизана духом подорожей та дайверською стилістикою, на котрій PHOIBOS і спеціалізується. З минулої версії дизайн не змінювався. Це різкі, вуглуваті, брутальні чоловічі форми. Але якщо раніше то була нержавійка, то зараз корпус став бронзовий, а за бронзою потягнулась і зміна браслета на каучуковий ремінь. Але на цьому PHOIBOS не зупинились, а вже деталі давайте будемо роздивлятись на прикладі самих годинників. І, друзі, перед тим як я почну, як завжди хочу нагадати, що проста дія від вас, то лайк є кращою підтримкою для розвитку каналу і особисто мені як критерій, що вам корисно, вам подобається. Всього було випущено п'ять нових кольорів моделі, причому всі суперлітні та яскраві – зелений, синій, помаранчевий, червоний та фіолетовий. Тобто в плані сприйняття модель дуже відрізняється від попередника, бо там і браслет давав більш стримані відчуття, та й циферблати були не такі яскраві. Якщо не казати про жовту версію, котра, до речі, ще залишилась на залишках в моєму магазині. Я хочу сказати, що вже минула версія виглядала і відчувалась доволі по-дорослому. Якість обробки корпуса чудова, браслет зроблений шикарно, повністю литий, на гвинтах, з повністю литою дайверською застібкою та дайверським розширенням. Не вистачало лише системи швидкої заміни. Але за п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень така якість – це просто топ, бо у швейцарців за цю ціну взагалі нічого путнього не буде. А у японців браслети будуть супербюджетними. Зазвичай чи штамповані, чи з диким люфтом, чи з старомодними штампованими застібками, чи взагалі все одразу. Окей, з цим зрозуміло, в новій версії браслетів немає. Причина дуже проста: з бронзовими корпусами зазвичай використовують чи гуму, чи натуральну шкіру, бо це виглядає гарно та адекватно як мінімум. Бо я мало уявляю нормальний вигляд годинника з бронзовим браслетом.
Буде як піратський аксесуар чи як циганська побрякушка. Ремені, хочу сказати, дуже класні, одразу нюхаю, смаженим не пахне, запахів немає. Немає такого приємного запаху, як, наприклад, у Ocean Crawler. Але я хочу сказати, що сміх сміхом, але я з часом зрозумів, що дешеві ремені зазвичай мають неприємні запахи. Ремінь системи швидкої заміни, і це прям плюс. Можете самі гратись, бо ременем можна дуже сильно змінити вигляд та відчуття від цього годиннику. А ще я хочу звернути вашу увагу на цю застібку. Оце вже прям рівень, реально дизайнерська застібка, зроблена точно не по стандартним шаблонам. В плані корпусу і його дизайну я не бачу змін з попередньої версії Argo. Вуглувата форма, як я казав, доволі брутально це все виглядає і відчувається. Але бронза є бронза. Нагадаю, що це специфічний матеріал, котрий з часом покривається зеленим налітом патіною. Цей наліт дає годиннику індивідуальний малюнок, за що бронзу і цінять. Все це можна без проблем відчистити простими розчинами, але в тому і прикол бронзи. До речі, бронза при рівних відних завжди буде дорожче простої нержавіючої сталі. Тобто бронзові годинники по замовчуванню дорожчі. Задня кришка цього годинника зроблена з нержавіючої сталі, тут фірмове гравіювання лого восьминігу не треба сприймати як даність. Знову ж, ні швейцарці, ні японці за такі гроші нічого подібного не роблять. Там будуть лисі кришки. Чому нержавійка? Та ж причина, що і ремінь. Буде бронза, буде колхозно виглядати. А так є біколорність, є контраст. Безель з керамічною вставкою на сто двадцять обертів проти годинникової стрілки, чудовий і зручний хват, дуже впевнений хід, жодних люфтів. Я нагадаю, що безель потрібен для окремої фіксації часу. Тобто ви ставите нульову відмітку безеля напроти хвилинної стрілки і вже по безелю замірюєте для себе, скільки часу пройшло. Але зазвичай у наших повсякденних реаліях його мало хто використовує. Голівка з гравіюванням восьминігу та з дзеркальною поліровкою зручна та загвинчується в корпус для кращої герметичності. А в нас водозахист двісті метрів, тобто можна сміливо занурюватись. Що в нас по характеристикам? Є базові характеристики бренду PHOIBOS, котрі зазвичай не змінюються, бо за цю ціну зробити краще на сьогодні майже неможливо. Це сапфірове скло з трьома прошарками антибліку, це п'ятнадцять шарів швейцарської суперлюмінова, котрі сяють в темряві, це двісті метрів водозахист і це більш серйозний механізм, аніж був у минулій версії. Механізм від японців Citizen з калібром Miyota дев'яносто п'ятнадцять.
В нього запас ходу сорок дві години, працює на частоті двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину, має похибку двадцять-сорок секунд на добу за паспортом, але в реалії зазвичай все краще. Циферблати також залишили незмінними, окрім кольорів. Кольори однозначно специфічні та не під кожний одяг. Сонечко, відпочинок, теплі деньки – це прям про ці годинники. Грядуще літо буде прям в тему на двісті відсотків. Взимку багато хто, я думаю, переодягне їх та покладе відпочивати. Циферблати у текстурі сонячних променів, градієнти дуже класно додають в сприйнятті. Також мені подобаються брутальні накладені мітки в прямокутниках та квадратних формах та стрілки. Все дуже гармонійно, чітко та гарно виглядає. По розмірах також кайф, діаметр сорок п'ять міліметрів, від вушка до вушка сорок вісім міліметрів, товщина дванадцять, вага сто вісім грамів. На моїй руці вісімнадцять сантиметрів в обсязі сидять класно, хочу сказати, що дуже зручні та ремінь комфортний, і одягаються, і знімаються без зайвого тертя та дуже швидко. Це прям великий плюс. Та й велика кількість різних кольорів дуже змінює сприйняття, тож кожен знайде щось для себе. Але я прям бачу, як хтось вже буде страждати. Який же колір вибрати? Це прям стандартна проблема, коли у моделі вийшло багато чудових варіантів. Але я хочу сказати, що в даному випадку помилки не буде, бо дійсно буває, що один годинник, декілька кольорів, вони вам подобаються, ви маєтесь, просто хоч монетку кидаєте, і що випаде, можете сміливо вибирати і заспокоїтись. Помилки, повторюсь, не буде. Давайте про ціну. двадцять три тисячі сто гривень на сьогодні коштує цей годинник. Я хочу сказати, що PHOIBOS, як завжди, запропонує класний дизайн, класну якість, класні характеристики, ціна адекватна. По ринку я можу сказати, що дуже конкурентна. Не дивлячись на те, що ціни на PHOIBOS потрохи підростають, але це спричинено і тим, що в принципі і логістика, і ціни на запчастини потрохи дорожчають, але і якість росте. В даному випадку тут, по-перше, бронза, як я казав, бронза дорожча за нержавійку, підняли а, рівень механізму. Ремінь топова якість, хоча і браслет на минулій моделі був топової якості. І, в принципі, за ціну я хочу сказати, що все ж ціни потрохи кожен рік дорожчають. У всіх брендів тут ви нічого і я не зробимо. Швейцарці, наприклад, в них статично кожен рік плюс десять відсотків, деякі бренди ще більше. Завжди ціни піднімаються і у мікробрендів Коїться та ж сама історія, але якщо брати по ринку, то в принципі, якщо дивитись на Японію, то годинники будуть сильно простіші, або кварц, або механіка з дуже хліпкими браслетами, це прям перевірено, бо в першу чергу економлять саме на браслетах. Якщо казати за Швейцарію, то швейцарці знову ж таки кварц. Хороший кварц стартує десь від двадцяти шести тисяч, тож те, що механіка тридцять плюс тисяч, і це будуть такі самі простенькі версії. Тобто в даному випадку це дійсно класна якість від мікробренду, котру ви не отримуєте від, не отримаєте від відомих брендів за ці кошти. Плюс є такий плюс, що це все ж не мас-маркет годинник, не суперпопулярний бренд в Україні, тому у вас, можна сказати, така буде індивідуальна річ, індивідуальний годинник. Ну а я хочу нагадати, що я на сьогодні ексклюзивний дилер бренду PHOIBOS в Україні. В мене ви купуєте оригінал з офіційною гарантією два роки по Україні. Я залишу посилання на ці годинники та на каталог PHOIBOS в описі до цього ролику. І також залишу посилання на свій особистий телеграм. Якщо у вас виникнуть питання, будь ласка, пишіть, я на всі ваші питання дам відповіді. А що ви самі думаєте про цей годинник? Будь ласка, пишіть у коментарях, буде цікаво почитати вашу думку. А який вам колір сподобався більш за все, також, будь ласка, пишіть. І, в принципі, як ви відноситесь до таких яскравих варіантів, як, наприклад, помаранчевий. Не забудьте лайкнути, якщо вам було корисно і сподобалось. Не забудьте підписатись, якщо хочете дивитись надалі мої ролики. А як я казав спочатку, очікується дуже багато цікавого. Та, в принципі, на моєму каналі ви можете подивитись дійсно якісні не мас-маркет годинники, та й мас-маркет також, бо я показую вам і відомі, і маловідомі бренди. Я показую те, що вважаю якісним, те, що мені особисто подобається. І, в принципі, на цьому я буду закінчувати. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте!